Чуйний, люблячий, розумний, самовідданий, перший у навчанні і спорті, лідер і вірний друг, чесний, порядний і людяний. Саме такими словами згадують рідні і близькі Віталія Нестеренка. Він виріс у Пересипському районі, тут ходив до школи, тут формувалися його погляди і характер. На факультет судноводіння Одеської національної морської академії його привела мрія стати моряком. І він ним став у 2006-му. Його ім'я досі вписане в почесну книгу відмінників навчання.
Після завершення навчання він почав працювати на суднах іноземних судновласників на посадах вахтового помічника капітана, старшого помічника і капітана. Йому не було і 30 років, коли він став капітаном на морському судні.
«Мамочко, вибач за чорну хустину» – слова вірша, який лунає на мітингу реквіємі, де відкривають меморіальну дошку від курсантів Національного університету Одеська національна морська академія матері загиблого героя, точно відображають життя Віталія Нестеренка, яскраве, героїчне і, на жаль, з трагічним фіналом. Він понад усе любив матір Валентину Васильівну, вітав зі всіма святами і просто дзвонив як з далеких рейсів, так і з-під Херсона, де воював, звільняючи місто. Мама досі згадує кожний момент і кожне слово сина, головним із яких було: «Мамо, я повертаюсь з відпустки, в країні війна, і я йду захищати мою Одесу. Всіх вас».
Настолько был ласковый сын, настолько заботливый. Маме говоришь, это чего?
Командиром розвідувального взводу Віталій Нестеренко став свідомо, родині про це він не повідомляв, щоб не хвилювалися. Сам вважав, що військова кафедра і вміння вибудовувати логістичні маршрути потрібно застосовувати саме тут, на окупованому півдні, з його розгалуженою річково-озерною системою. Саме навички капітана допомогли йому планувати військові операції і успішні висадки. Перша і єдина втрата підлеглого побратима настільки вразила Віталія, що він самостійно здійснив вихід на окупований берег, евакуював тіло і на зворотньому шляху врятував ще 8 воїнів бригади.
За участі Віталія Нестеренка був сформований розвідувальний взвод, і він безпосередньо як командир формував команду, яка буде виконувати надскладні завдання, спрямовані на забезпечення розвідувальної діяльності батальйону. Його така черта була, що він углублявся до наймаленших деталей, які можуть вплинути на виконання завдання. Це переросло вже в захоплення плацдарму на лівому березі, який утримується до сих пір.
Загинув Віталій Нестеренко від автоматної черги диверсанта поблизу села Козачі Лагері Херсонської області. 30 вересня Герою України старшому лейтенанту Віталію Нестеренку відкрили меморіальну дошку в Національному університеті Одеська національна морська академія.
Дуже потужна особистість Віталій. Важко матері, ви бачили, рідним переживати знову і знову, але це потрібно, і вони це розуміють. І ми їм вдячні і низький уклін. Сьогодні також командир батальйону передав матері відзнаку головнокомандувача Збройних сил України і указ президента про нагородження посмертно званням Героя України, і це звання вручає особисто президент України. Ми відкрили доску в сьомому ліцеї, де він безпосередньо навчався, і про нього також дуже відгуки позитивні. Він і там відмінник навчання, і тут з червоним дипломом закінчив. Ми також назвали в честь Віталія вулицю, колишня Академія Воробйова, на честь Героя України Віталія Нестеренка.
Я дуже співчуваю сім'ї та самій мамі цього героя Віталія. Він є великим прикладом для нас, як для курсантів, для студентів. Нам є на кого рівнятися. Через те ми зробили такий вагомий вибір в своєму житті.
Пам'ять про нього, вона вдохновляє молоде покоління, яке зараз буде випускатися, офіцери молоді. Вони будуть знати, що був такий випускник. Ми не знаємо, коли ця війна закінчиться. Вона продовжує йти, ворога більше, от, його натиски сильніше, він має чисельну перевагу, він має перевагу в озброєнні. От, і такі командири потужні, як він, безпосередньо вирішують долю всього особового складу. То, що вони беруть не кількістю, а вони беруть своїми здібностями командирськими. Тобто вони правильно приймають рішення, і ці рішення зберігають життя.